Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами маленьким секретом, як зробити ось такий стаканчик для вашої прекрасної розсади. Можна піти в магазин, купити торфяний або касету і все туди садити, але то все не дешево. Тому, якщо у вас є вдома куча непотрібного паперу, можна це все зробити дуже швидко та, головне, безкоштовно. Отож, починаємо. Для того, щоб зробити паперовий стаканчик, нам потрібний сам папір. Його потрібно скласти вдвоє. Це в моєму випадку мені потрібен ось такий розмір, тому я роблю так. Ось такий балончик, бажано, щоб була виямка. У мене є ось тут мітка, я по ній роблю, щоб в мене всі були стаканчики однакового розміру. Ось так скрутили, і потім оця виямка нам дуже зручна робити ось так. Все. Стаканчик готовий. Зараз я зроблю ще один, щоб ви побачили, наскільки це швидко. Раніше я такі стаканчики робив з плівки, нарізав плівку, так само намотував, склеював скотчем, але то дуже було довго, плюс потім плівка та по всьому городі літала. А стаканчик можна трішки надірвати і посадити в землю, залишиться коренева система ціла і буде гарний врожай. Таке коротке інформативне відео. Кому сподобалось, ставте лайки, гарних вам врожаїв, всім добра! Думаю, одразу виникне питання, чи не розлізеться цей стаканчик після того, як його полити водою. Ось я полив його водою, набрав землі, минуло вже 10 хвилин, налию ще. Стаканчик тримається купи. Ось аж вода плаває, нікуди він не розлізеться, вони будуть щільно стояти один до одного і нічого з ним не відбудеться. Тому можна це все робити. Ось все. Всім па-па!